Привіт! Привіт, шановне товариство, і дякую всім, хто підписався на мій канал. Круто, круто, я безмежно вдячний вам, кожному із вас. <clears throat> Кожному вдячний за кожен коментар, який є дуже розумні коментарі. Добре те, що серед моєї аудиторії є люди, які працюють в цій галузі. Це означає те, що ми будемо розвиватися з вами разом. Я чомусь буду вчитися у вас, ви чомусь будете вчитись у мене. Кажуть, разом і батька легше бити. Підписуємося на канал, слідкуємо, дивимося попередні відео, робимо висновки, поправляємо мене і працюємо далі. Отже, з чого ми почнемо? Ми почнемо з вами сьогодні знайомства. Мене звати Микола. Я з Рівненської області, виріс там. В 2005 році я закінчив Національний аграрний університет. Всім випускникам Національного аграрного університету привіт. Я впевнений багато в тому, хто, якщо побачить це відео, він мене згадає, тому що я був досить таки соціальною персоною там. З 2004 року відбулося моє перше стажування в королівстві Норвегії, а саме біля міста Бергена. Є таке невеличке містечко, називається Хагавік. Перший час я працював там з тюльпанами, я був студентом, молодим, дурним, в мене був ще вітер в голові, і я того всього не розумів так, як потрібно. Але благо того, що я виріс в селі, на землі, я розумів всі процеси, тому що я був зв'язаний з ними від садіння картоплі, від сіяння кукурузи і всіх будь-яких сільськогосподарських культур до збирання врожаю. Тому, як наслідок це, я став агрономом. У 2005 році я закінчив Національний аграрний університет, у 2004 році стажувався на протязі 3 місяців. Після повернення я закінчив університет. Ось у 2012 році я працював на фірмі «Камелія», був одним із технологів там. Хтось впізнав, привіт вам всім. І в 2013 році я отримав пропозицію на посаду технолога в Норвегії, ну, від якої я не відмовився тоді. Після того, коли я переїхав до цієї країни, Були моменти, що я про це жалкував, оскільки країна інша, звичаї інші, люди інші, абсолютно все інше. Це так, як ти попадаєш на необжиту територію. Благо була робота, була улюблена справа, я міг займатися тим, що я люблю. І в мене так все закрутилося. Я працюю на двох посадах, я займаюся вирощуванням літніх квітів. Починаючи з січня до 1 червня. В червні я працюю над овочевими проектами, такими як салат. Ми в будь-якому випадку зробимо з вами. Салат вирощується на гідропоніці, ми зробимо відео про це. Я думаю, що це такий контент, який буде цікавий багатьом. Скажімо, я був першою людиною у нас на фірмі, яка відкривала цей проєкт, яка починала від продаж 10 тисяч салатин за місяць. На сьогоднішній день ми вирощуємо 40-60 тисяч салатин на місяць, продаємо його, все виглядає дуже стабільно. Так, є свої невеликі такі мінуси, що саме покажу. І повертаємося назад до квітів, і починаючи з вересня місяця і до січня місяця я займаюся таким проєктом, який називається Азалії. Я працюю ще з азаліями. За плечима у мене дуже багато років тяжкої праці, тяжкої, дуже багато досвіду, дуже багато через що прийшлось пройти, особливо такі як системи опалення, системи зрошування, системи кліматизації, накриття теплиць, технічний стан теплиць. Я побував в багатьох країнах світу, особливо багато раз був в Голландії, де ми стажувалися, де нас навчали і показували, які є на сьогоднішній день суперновітні технології. Да, і чомусь, перебуваючи завжди в Голландії, я згадував своє рідне село. Чому так? Тому що кожен квадратний метр в Голландії був чимось засаджений. Скажімо, кожен день іде дощ, ту ж саму картоплю поливають, і наявності фітофтори або чогось іншого взагалі не існує, її немає там. Знаєте, ось і це для мене, як людини, яка вийшла з села, яка працює з сільськогосподарськими культурами, завжди було цікаво, як так в природі взагалі виходить.
Тепер стосовно відео, давайте ми потихеньку з вами пройдемося по тому, що саме пишуть. Пише нам Ольга Тихонова. Дуже цікаво про ті 2 градуси з річки. Як це може і як. І я так можу. У мене лиман поруч. Ольга, спеціально для вас. Коротко і по суті. Значить, Ольга, дивимося. З цієї сторони ми маємо річку. На жаль, вона під льодом. Закрита. Все. Тут вона закрита льодом. Ми маємо дві труби. Ось там далеко червоний, такий, бачите, буй. Це розположений кінець нашої труби, довжина до нього порядка 200 метрів, глибина 20 метрів глибиною. Інша труба розположена ось тут. Чому так? Бо ми беремо воду або з цієї сторони, або з цієї сторони. З цієї сторони глибше, значить, це означає, що вода тепліша. Тому коефіцієнт переробки температури води і застосування цих градусів, які ми будемо з вами брати з води, є вищий в зимовий період звідси і в літній період звідси. Тут вода прогрівається набагато швидше і набагато якісніше. Ось наша насосна станція. Ця труба не задіяна, вона просто лежить і відпочиває. Насосна станція <clears throat> у нас, коли ми ставили ці установки, ці водяні, то була проблема з подачею води. Ось. Ось такий насос. Так. Тепер увага, продуктивність. Ми маємо 13 літрів за секунду. Якщо ви можете собі дозволити ставити такий насос із продуктивністю 13 літрів за секунду, у вас буде тепло. Це звичайний тепловий насос. Тепловий насос працює за рахунок того, що він бере тепло, і це тепло за рахунок колагену перетворює ще більше тепло. На прикладі це холодильник. Він абсолютно так само у вас вдома в кожного стоїть холодильник. Ви замічали, що в одну сторону він дує теплом, а в другу сторону холодом. Так само працює кондиціонер. Да, за рахунок того, що в компресорі зжате повітря під високим тиском і колаген проходить через теплообмінник, виділяється тепло. Тепло виділяється від 60 до 90 градусів. Я перевіряв інформацію, в Україні є багато фірм, які цим займаються, але там переважно роблять або такі засверлення, або засверлення мається на увазі, роблять глибиною дирку порядка 100-200 метрів, і звідти завжди йде тепло, воно піднімається наверх, це поступає в цей тепловий насос, він його переробляє в більше тепло. Ця інформація є доступна, пошукайте, потрібна буде ще допомога, можемо розібратися з цим всім разом. Так, у вас якісь курси чи навчання? Ні, в нас не курси і не навчання. Ми ведемо свій блог, ми доносимо до людей, а саме українців, які вони є багаті, живучи на своїй землі і працюючи на своїй землі. Є такий вислів, що на землі не розживешся, так? Жить будеш, але не розживешся, не розбагатієш. Це неправда. Неправда. Якщо ти володієш інформацією, ти володієш багато чим. Як ви впливаєте на регулятор росту гвоздики, в яких періодах? Пише Саша Бойко. Саша Бойко. Саша, дивись, там є відео зняте. Подивись його уважно і <clears throat> як ми діємо, ми переважно спостерігаємо за розвитком. Якщо так бути точнішим, то, скажімо, якщо ви йдете від живцювання, 3, ну, на 10-й тиждень ми обробляємо. Але є тут один секрет. Тут дуже важливо, це не тільки стосовно діантуса, це стосовно будь-якої культури, якщо ви на неї впливаєте стимуляторами росту. В першу чергу, ви, коли вносите стимулятор росту, ви рослину вганяєте в стрес. Що відбувається при рослині, коли ви вганяєте її в стрес? Вона думає, що вона буде помирати, і за рахунок цього вона викидає і починає бути активною. Викидає квіти, викидає більше суцвіття. Її, розумієте, в неї в задачі її закладено в будь-якої квітки, в будь-якої рослини вижити. Ви, я думаю, бачили, як на асфальті виростає будь-яка рослина, так? Так само рослина росте і на столі, і в теплиці, і будь-де. Тобі ж задача квітки вирости. Наша задача зробити її компактною. Ми на неї повпливали, <clears throat> зробили її стрес, вона присіла, вона думає, що їй робити, оскільки клітини діляться, ну, не настільки швидко.
Так, і вона зразу починає викидати суцвіття, вона починає виносити нові листки, вона починає активний рост. Но при цьому, коли ви впливаєте <clears throat> стимуляторами росту, дуже важливо, якщо ми говоримо про весняний період, робити це з зниженням температури. Мається на увазі, якщо ви працюєте в діапазоні від 15 до 20 градусів, рослину після обробки стимуляторами росту завжди перемістити в нижчу температуру. Скажімо, на 10 градусів, 10-15. Ну, отой поріг має бути порядка 10-5 градусів. Я не знаю, в яких умовах ви працюєте, що ви маєте, які ви теплиці маєте. Ну, скажімо, якщо ви стартанете з 5 градусів, опустите її донизу, тоді ви побачите ефект, тиждень часу буде достатньо. Так. Наступне по стимуляторах росту, зниження температури, да, полив. Якщо ви обкроплюєте, бажано, щоб рослина була мокрою. Мокрою ґрунт мається на увазі, щоб в неї був запас поживних речовин добре, щоб вона була не голодна, не постна земля була, щоб рослина себе почувала дуже, дуже добрецько. Да, Саша Бойко. З задоволенням прослухав би про опалення та збереження тепла в теплиці, яка економить. В мене теплиця з напольним вирощуванням квітів. Найкраще, до речі, технологія на сьогоднішній день. Вся Голландія переходить на цю систему. Чому? Тому що у них вже все це роботизовано. У них людський фактор задіяний дуже мінімально. Всюди розкинуті ленти. І так вона працює. Скажімо, в нашому випадку, я не знаю, які у вас умови, як ви працюєте, але якщо ви робите це на підлозі, постарайтеся зробити опалення на підлозі і мати можливість, в разі чого, якщо знизиться температура в теплиці до 5 градусів, чимось накрити ваші рослини. Ну, скажімо, такий маленький кокон зробити з пластику. Що це дасть? Ви зможете мати резервуар, нагрівач. Я не зараз проблеми з світлом, але дров ніхто не відміняв, мусор ніхто не відміняв. Ми можемо це все використовувати в котлі, в якому будемо нагрівати. Від нього буде у нас стояти розширювальний бак. Від розширювального бака буде у нас іти мотор, який його можна підключити до температури підлоги. І коли у вас температура підлоги буде падати до, скажімо, виставити поріг 21-18 градусів, тоді мотор буде включати і подавати знову воду на всю систему.
Так, першопочатково нагріти підлогу це буде тяжко, але в майбутньому вам не потрібно обігрівати всю теплицю. Ви можете одіти кокон зверху і тим же самим накрити, тим же самим обігріти не 100 кубічних метрів простору, а якихось 20. Ось вам і економія. Потім в другу чергу, стосовно опалення, дуже багато під які культури, скажімо, коли ми будемо з вами на іншій фермі, будемо дивитися салати, я більш детально там зупинюся, але переважно в Європі, в Західній Європі опалення представлено верхнім, нижнім і ариновками. Ариновки використовуються, якщо йде сніг, для того, щоб теплиці не падали. Верхнє опалення використовується для того, щоб тримати вологість, і нижнє опалення використовується для того, щоб була вентиляція. Да. До речі, вентиляція відбувається лише в одному напрямку. В 43 роки я теж це узнав недавно, буквально тиждень назад. Вона йде зліва в праву сторону. Справа вліво не відбувається вентиляція. Так ось. Так, поїхали далі. Хто у нас тут ще? Регулювання росту я розказав. Яка у вас курси навчання? Ні, дуже цікаво. Градуси розказав. Доброго дня, ви суперові. Ой, дякую вам, Тетяна Дивчук. Українська команда. Нас не лише українська команда, серед нас працюють поляки, серед нас працюють литовці, серед нас працюють українці. Так, вітаю, дуже цікаво спостерігати за роботою в теплицях, цікаво про нюанси догляду та асортимент. Пише нам Таня Руснак. Таня, план розписаний на, скажімо, від першої неділі і до 17-ї неділі у нас план посадок розписаний. Ми знаємо чітко, що коли приходить, в якому вигляді воно приходить. До цього моменту ми готуємо землю, до цього моменту ми стараємося, щоб у нас не було ніякої затримки. І ось так, асортимент у нас дійсно великий. Зараз на даний момент ми маємо 4, 32 культури. 32 культури, з якими ми працюємо. Там є різні форми горшків, є різні форми квіток, є різні мікси. В майбутньому я вам це покажу. Так, щось наша з вами лекція стала нудною. Пішли тоді погуляємо, да? Пішли, я вам покажу дещо.